Чи всемогутній Отець віддати на хрест свого Сина. Коли ми читаємо Євангеліє, то ми бачимо дуже багато історій, коли Ісус зустрічався з людьми. І дивіться, що це були за люди. Це були люди, які були в пренебреженні, відкинуті іншими людьми, яких ніхто бачити не хотів, від яких всі відверталися. Ну, наприклад, 10 прокажених, які зустрілись з Ісусом. Це ті люди, які ходили і які повинні були кричати постійно: «Нечистий, нечистий, нечистий». Вони йшли і повинні були постійно кричати «нечистий». Але коли вони зустрілись з Ісусом, Ісус сказав: «Ідіть, покажіться священнику». І поки вони йшли, вони відчули, що вони зцілились. І лише один із них повернувся, щоб віддячити Ісусу за те, що Він їх зцілив. Інша людина, з якою Ісус зустрівся, Він переплив заради неї через озеро, залишив багато людей на одній стороні і переплив на іншу сторону. Для чого? Для того, щоб зустрітися з цією людиною, бо вона була невільна, ця людина. Вона мала проблему. Її ловили люди тієї місцевості, вони кайданами її сковували, бо він був беснуватий і він чинив зло. І він тікав, і він бився о скелю, розбивав ті кайдани, нічого не могло його зупинити. Тобто, ну це нещасна людина була. Ісус заради нього, всі інші, вони навпаки, вони його виганяли із свого міста, свого селища, вони його сковували кайданами, вони не хотіли з ним мати нічого спільного. Але коли прийшов Ісус, Він його звільнив. І написано, що він сидів одягнений з Ісусом і в здравому умі. Ось таким чином. Та жіночка, яка хананіянка, у якої дочь жорстоко біснувалась, вона так само не могла навіть і надіятися. Ісус каже, недобре взяти хліб у синів і віддати щенятам, так в українському перекладі написано. А вона каже: «Господи, але й щенята їдять той крихти, які падають зі стола господ». І він каже: «О, жіночка, твоя віра тебе спасла. Іди, і буде тобі по вірі твоїй». І вона пішла, і дочь її була зцілена. І таких дуже багато було випадків. Ісус спеціально йшов до тих людей, які дуже його потребували. І до вас Він прийшов. І до вас Він прийшов. Дивіться, написано, Ісус каже такі слова: «Ви сіль для світу».
Написано: не обманывайся, Бог поругаем не бывает. Что человек посеет, то он и пожнет. Сеющий в плоть, от плоти пожнет тление. А сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную. Ісус, коли прийшов до нас, Він дав нам зовсім нове життя. І ось тепер у нас є вибір з вами. Бути вдячними Йому за Його любов і почати сіяти в духовні речі, почати сіяти в добрі речі. Бо дивіться, оце тління, я вчора міркував зі своїми дітьми. Це коли, наприклад, є щось, наприклад, будь-який продукт візьмемо, кусок там сала чи м'яса, да. Якщо його не посолити, що з ним буде?
Пропадет.
Згніє, ось вам тління, воно згніє. І Ісус каже: ви соль. Ви соль, но если соль потеряет силу, то чем исправишь ее? Тобто Він говорить, що вам потрібно сіяти добре, сіяти інше. Бог пропонує вам, прийдіть до мене і візьміть те, що я вам пропоную, те, що я вам даю. І тому наскільки важливо нам читати Слово Боже, шукати Його обличчя, шукати Його присутності, для того, щоб наше життя і життя тих, хто поруч з нами, воно було ото посоленим, розумієте?
Посади бабушку.
Щоб воно не гнило, щоб нічого худшого з нами не трапилось. Ісус відкрився нам, і ми по вірі маємо спасіння. Хто каявся, слава Богу, хто не покаявся, треба покаятись. Хто каявся, слава Богу, але цього недостатньо просто покаятись. Розумієте? Люди, вийди на вулицю і спитай їх, і вони кажуть, я кожен день кажу: Господи, прости. А що це їм дає? Дає це їм спасіння? Написано, і біси вірять і тремтять. Але для них уготовлений морок аду. Для них уготовано пекло. Розумієте? Дійсне покаяння – це зміна думки, зміна думок наших. Коли ми вже починаємо шукати того, що Боже. Ну, ви так можете подумати, що я там можу? В мене вже там хтось там лежить уже на кроваті, вже там, може, не встає. Що я можу? Можеш. Ти можеш почати змінювати свої думки. Просити, молитись до Бога і змінювати свої думки. Не можеш читати Біблію, слухай Біблію. І Слово Боже, коли війде в твоє серце, воно почне змінювати тебе зсередини. Ось це та сіль. І коли ти змінишся, Тимофею було сказано так: вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, так спасешь себя и слушающих тебя. Потім воно буде виливатися на оточення.
Павло каже, що ми разом, коли разом збираємось, посредством действия всяких различных связей получаем духовный рост. Ну, я перефразировал немножко. Тобто, коли Льоша, наприклад, він буде молитись, коли Льоша там чи Олег, він буде там Слово Боже читати, молитись, і коли Бог його наповнить, потім воно буде виливатися через нього на оточення. Розумієте? І це вибір. Ти можеш або дозволити Богові це робити в твоєму житті, або не дозволити це робити в твоєму житті. Розумієте? У вас тут дуже багато часу. Я хотів би спитати, чи ви приділяєте цей час для того, щоб знайти Бога, для того, щоб знайти Боже Слово? Чуєте? У Бога багато слова, і його можна знайти. Ось сестричка сидить, Бог може сильно діяти через неї. Дуже сильно діяти. Якщо вона візьме собі в серце своє, почне читати Слово Боже, шукати Бога, шукати Його обличчя, і потім почне те, що Бог її навчить через Слово Боже, вам передавати. Бог буде сильно діяти в її житті. Чуєш?
А вона так і робить, як це Вона так і робить, вона читає вслух.
Нехай Бог допоможе. Вот. Розумієте?
Да,
І це може бути в вашому житті. Вас не... Дивіться, я чого так почав своє слово казати? Бог ішов до таких, як ви. І та людина каже йому: можна я з тобою в лодку війду? А він каже: ні. Іди до своїх і розкажи, що створив з тобою Господь. Бо коли Ісус підійшов до того села, вийшли люди і сказали: не заходь сюди. І Ісус сів в лодку, а той біснуватий, якого він звільнив, підходить і каже: можна я з тобою попливу? Він каже: ні. Іди, мене там не прийняли, тебе приймуть. Тебе приймуть, тебе будуть слухати. Каже, мене слухали і тебе будуть слухати. Розумієте, наскільки Бог може підняти? 40 років, 50 років, 60 років. Якщо 60 років вже комусь, то ще можна 20 років для Господа потрудитися. А якщо комусь 29, то ще можна багато потрудитися для Господа. Так?
Аминь.
Слава Богу.
Да, Танюшка?
Слава Богу.
Аллилуйя.
Поэтому я думаю, що Бог буде особо сильно действовать. І через вас Бог може діяти. Тільки треба брати Слово Боже, читати і переказувати іншим його. І Бог буде діяти.
Анатолий, ты читаешь Слово Божье?
Алілуя.
Читаем, читаем.
Анатолий, ты читаешь Слово Божье?
Давайте ще один псалом заспіваю, потім помолимось і
Не читаешь.
Так, подожди.
Слава Ісусу.
Понад всю силу, над всіх царів, понад природу і все, що Бог створив, понад цю мудрість і всі шляхи людські. Ісус Бог тут до створення нас всіх, понад всі царства, престоли всі, на чудеса всі, що світ побачив їх, на ці джерела і цінності землі, не вимірять творінь Його усіх. Розп'ятим був, лежав в могилі він, щоб мертвий жив, за словом він воскрес, як і всі, ходив він по землі, він взяв наш гріх, він нас звільнив, він над усе. Я вибачаю, збився трішки.
Да, все равно слава Ісусу.
Алілуя, Ісус. Боже, дякую тобі. Ну, давайте ще один заспіваю. Незручно. О, отак от. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти Ходиш найкраще мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є у мені, віддаю я тільки тобі, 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 ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі.